У поєднанні життєвого досвіду і молодечої енергії написана та видана книга тлумацьких краєзнавців Михайла Дземана та Романа Рибчина «Іван Макух. Повернення із забуття». На презентації у Народному домі обласної просвіти побували наші кореспонденти.
Іван Макух – український галицький державний громадсько-політичний діяч, представник Української радикальної партії, посол до Галицького сейму, делегат Української народної ради Західноукраїнської республіки, державний секретар праці й відбудови з січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, державний секретар внутрішніх справ. З тисяча дев'ятсот сьомого замешкав у Товмачі, теперішньому Тлумачі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому перебрався до Австрії, де і помер у тисяча дев'ятсот сорок шостому. Похований у Зальцбурзі. Таку коротку характеристику подає Вікіпедія. До повернення із забуття Івана Макуха безпосередньо причетні тлумачани Михайло Дземан та Роман Рибчин.
Слова Івана Макуха, які він ще сказав в першій половині двадцятого століття, в двадцять першому столітті, що мусимо думати, мусимо працювати для того, щоб втримати волю, незалежність і свободу.
Сам Макух задумав. Він планував цю книгу, коли писав спогади, що мало бути десять розділів, хоча б, по крайній мірі, так вийшла ця перша книга з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в Америці, в Детройті. І я так подумав, кажу: Михайло Павлович, давайте зробимо волю Макуха. Хай буде так само, десять розділів тих самих. Ну і решта ті всі додатки, які були, по суті, ми взяли структуру подібну до тої першої книги. Та я думаю, що Макух був би задоволений.
Повернення із забуття відомого адвоката, політика, просвітянина відбулося. На огляд зацікавлених було представлено сигнальний примірник книги. Презентації продовжаться у бібліотеках, школах та народних домах Тлумаччини і усього Прикарпаття.